Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Всіх зі святом, з Днем Покрови, козацтва, захисника, всіх вітаю. Так, ну і в нас ще й день е, перегрузки устаткування зерна. Ну то, звісно, щоденний аграрний фронт, який треба тягнути. Зерно треба устаткувати, даби звільнити машини і бути готовим по мірі дозрівання до подальших жнив. Так, ну а крім того, що устатковуємо, ще сьогодні займаємося отаким от проєктом, бо відпустка наближається до завершення, треба збиратися вже їхати нести службу далі. І е, нам здорово не вистачає е, причепика для енергетика, дізеліста, е, який забезпечує е, одну із бойових позицій. Бо зазвичай весь е, цей гамус, який в його роботу входить, електростанції, кабеля, роздатка, все оце, ну, поспіхом вкидається в першу машину, яка приходить для переїзду, а переїжджаємо дуже часто, міняємо позиції, звісно, бо це все розосередження, мобільність і постійна зміна позицій – це безпека і життя. Ну і успішна робота, звісно. Ну і, звісно, цей гамус, коли закидається в першу попавшуюся або ще й в кілька машин, а потім це все е, по мірі необхідності достаєш десь взагалі не пойми як, і є труднощі з розвантаженням, завантаженням. Звісно, це час, це ресурси людські і все інше. Тому е, є у нас отакий старенький причепик уазовський. Е, ми його зараз трохи підлампічимо, освіжимо, наростим борти, даби оця служба дизеліста-електрика була вже максимально компактна, мобільна, тобто все в кучі, навіть дизельні дві-три установки в ньому. Проріжемо в бортах отвори для вентиляції і відводу вихлопних газів. Ну а над верхня частина, понятно, захист від дощу, снігу і все інше, ще й поличка для е, кабелів, е, щитків і все інше. Ну, тобто така от мобільна станція, е, робоче місце дизеліста-електрика. Так, ну і звісно, підчепив і поїхав. І воно все вкупі, не треба щось шукати, і воно все під рукою. Е, зручно, зручно, треба, треба, робимо. Так, старенький уазовський причепик. Ми його е, хотіли вже віддати, було е, В другу службу, ну, вони там переіграли трошки по-другому, буса їм підігнали, тому причеп в резерві лишився. Да, він вже там драний місцями, просвічується, але для тих потреб його буде повністю достатньо. На колесах чіпляється, їздить, все добре. А, що робимо? Це штанги колись були каруели, оті старі, які ми переробляли. Звісно, метал лишився, ми їх наращуємо, робимо каркас, обшиваємо його, ну і далі дивіться, що вийде. Розвантажуємо сою, яка закладається на посівний матеріал. Зацініть. Та її можна вже брати і сіяти. Шикардос. Визрівши рівномірно. Чудово. Так. Закладаємо окремо. Це поля, які бачили два фунгіцидних обробітки по вегетації, тобто вони такі самі-самі просторово ізольовані і по ним другі сої не повторялись. Тобто зазвичай така робота ведеться, ну і результат, звісно, не змушує себе чекати, як шарикоподшипники. Ну а тим часом причеп вже майже готовий. Ну, каркас, по крайній мірі, точно. Підварили де там, де побито було. Зробили основну нішу і зробили таку підготовку під поличку. Сюди доска падає, ну і це все по наружі обшиємо. А, спитаєте, ну нащо такий хлам і все інше. Ну, колеги, економимо кожну копійку. Я не втрачаю надії накопичити кошти ще хоча б на один кунг причіп, або якщо це буде взагалі самоходний, це буде просто верх моїх мрій. А, тому кошти збираємо, накопичуємо і я сподіваюся, все в нас вийде. Так, ну нічого, для цих нужд, яких він робиться, його предостатньо. Тому отак.